Вони оживають, і одна, і інша, і від пошкоджень, що були, майже нічого не залишилось. Мова ось про ці дві 16-поверхівки, що в Індустріальному районі. Кожна з них отримала серйозні ушкодження внаслідок прильотів. Величезні дірки скрізь поверхи. Одна з будівель взагалі нагадувала ляльковий будинок без стін. Така собі картина, що викликала жах та сум.
Було пошкоджено два будинка. На одному було знесено три поверхи і техповерх. Були пошкоджені несучі стіни і перекриття. На іншому будинку була пошкоджена техетаж і ліфтова шахта. Для того, щоб прибрати всі пошкодження, був задіяний баштовий кран. Першочергово убирали несучі стіни, перекриття зруйновані потихеньку. До процесу демонтажу підходили дуже серйозно, так як могла бути подальша руйнація. Після демонтажу всіх пошкоджених конструкцій приступили до відновлення. Робили несучі стіни і заливали монолітні перекриття. Потім зробили кровлю м'яку і приступили до фасаду. Фасад будинку було спочатку утеплено, поштукатурено і пофарбовано. Наразі проводиться демонтаж старих вікон, квартир і місць загального користування. Ставляться нові вікна металопластикові. Проводиться пуск води Холодне та гаряче тепло в двох будинках вже запущено. Процес оздоблювальних робіт під'їздів триває.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.